сто об'єм, сто п'ятдесят гривень. Така полосочка. Еластик. Хороший стан, сто п'ятдесят гривень, сто об'єм. Об'єм, вільний стан. сто вісім об'єм, сто п'ятдесят гривень, з карманчиком збоку. сто п'ятдесят гривень, сто об'єм. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Такі вони цікаві, бачите, візерунком. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто десять об'єм, шістдесят гривень. Отакі. У них хороший стан. На шістдесят гривень у них хороший стан. Трошки видно, що ношені, але так стан дуже хороший. Стан хороший. шістдесят гривень, сто десять об'єм. сто десять об'єм. Такий трикотаж, такий резинчатий. Широка сто десять об'єм, сто гривень. Широка резинка. Хороший стан. Такий врубчик. Врубчик. Всі вони високі, всі вони хороші. Такі гарні. сто об'єм, сто тридцять, сто тридцять гривень. Хороший стан. Стан хороший. Такі вони. Тут такий матеріал, вставочка просвіщається. І ззаді вставочка просвіщається. Мені дуже подобається еластик, тому що він хорошо носиться. Дуже хорошо носиться. Ну, всі ж носили еластик, всі знають, що не вишуровується. Це вже дуже довго треба носити, щоб прошурувати. сто об'єм, сто тридцять гривень. сто об'єм, сто тридцять гривень отакі. сто об'єм, вільний стан, тягнуться ще. сто об'єм, сто тридцять гривень. Отакий колір.
сто об'єм, вісімдесят гривень. Така, і то чи плащівочка. Ну, я не можу сказати, що це плащівочка, вона така трошки як тягнеться. Плащівка, вона не тягнеться. Ну, така собі тканинка, похожа на плащівку. Шнурочком, з карманчиками, вісімдесят гривень, сто об'єм. Ну, треба, щоб, мабуть, був максимум сто об'єм. То, що воно втягнеться, ну, воно не повинно бути прилягаюче, вони повинні бути свободненькі. сто об'єм. вісімдесят гривень. сто вісім об'єм, сто п'ятдесят гривень. Плотненькі такі. Такі прямо такі хороші. Стан новеньких. Не нові, але стан новеньких. Прямо ніби не ношені. Що в нас тут? Отак на ножках. сто п'ятдесят гривень, сто вісім об'єм. Красиві. Не чорні, такі сіренькі. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Отакі. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Гарненькі. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Карманчик збоку. Хороший стан. Трошки на самому матеріалі нічого немає, а трошечки ось її. Ну, я попрацюю з ними, я познімаю. На, на швові де ниточка, тако трошки як закаташкалась. А так на стан дуже хороший. Дуже хороший стан. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. шістдесят гривень, сто п'ять об'єм. Отакі еластичні. Видно сліди ношення. Ну, коли одягнете, вони будуть облягати і все буде добре. шістдесят гривень, сто п'ять об'єм. Отакі дуже гарні, дуже плотний пояс. Прямо такий плотнючий. сто десять об'єм, сто вісімдесят гривень. Хороший стан. Отакі в квіточку. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень.
Еластичні. Дуже-дуже хороші. Ой, сто вісімдесят гривень, я вибачаю, сто вісімдесят гривень. А я що сказала? Наверно, сто вісімдесят. сто вісімдесят гривень, сто десять об'єм. Дуже гарні. Так, сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Отакі. Стан хороший. Добре тягнуться. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто п'ять об'єм, вісімдесят гривень. Такі собі еластичні, рожеві. А ну так, отак колір. Насиченіший колір. Ніде нічого немає, все добре. <laughs> Засвічує. Все добре. Такі рожеві, еластичні, вісімдесят гривень, сто п'ять об'єм. Ну, вони потягнуться. Вони хорошо тягнуться. Вони повинні бути облягаючі. Вони більше, ніж на сто п'ять об'єм. Це об'єм сто п'ять в вільному стані.